Кандидати в риги зараз вже грають, правильно? Що дав? Для того, щоб 16-й номер дістався м'яча до хлопця. Доволі непогано. Непогано загострення вийшло, але тепер в атаці Alser, удар по воротам. І команда Alser забиває перший м'яч. Рахунок у нас 1-0. Забиває 12. Що дав? Для того, щоб 16-й номер дістався м'яча до хлопця. Доволі непогано. І зрівнюють одразу рахунок гравці Динамо. Дуже швидко закінчується зараз перевага. Утку відбирає м'яч, Утку біжить по флангу, віддає передачу в центр. Знову ні, цього разу пробивав він у ближній кут, влучив в хрестовину. Вибиває м'яч вперед Філаткін. І голкіпер команди Динамо Турко бере його до своїх рук, виносить його вперед руками. Але Руслан Голужан, так розумію, не зміг зараз поборотися. Вейсел теж не запресингував і зараз непогано Ерман пробивав. Руслан пробиває і забиває другий м'яч. Рахунок 2-1 зараз на користь команди Динамо Турко. Але Руслан Голужан, так розумію, не зміг зараз поборотися. Вейсел теж не запресингував і зараз непогано Ерман пробивав.
Віддав він вже передачу. Біжить зараз Сергій Юрченко, віддає передачу в центр. Ну, зіграв з ним в стінку зараз Холодков. Юрченко пробиває з дальньої відстані. Ну, занадто з такого доволі гострого кута він пробивав. На фланзі простріл. І не пішли двоє гравців зараз Alser до м'яча. Ні Філаткін, ні Віндюк. І фол зараз. Влад віддає передачу вперед. І пробиває після його передачі. Дуже зараз гарний, до речі, удар. Або недостатній рівень контакту. Є кілька причин, чому ж не назначають пенальті. Футбол доволі контактний вид спорту іноді. На. І передача зараз на Клименка непогано, він може прострілити, але пробивав наперед. Ну і виводять гравці Динамо Турко м'яч зі штрафного майданчику. Спочатку здалося, що це удар, але це така передача була хитра. Довга передача вперед зараз на Виндюка. Виндюк вихід 1 на 1, Виндюк пробиває. І майже Виндюк зрівнює рахунок. Трохи не вистачило. Гмирко пробиває поворотом з дальньої відстані. Зараз пробивав 23-й номер. Не можна сказати, що влучно. В принципі, краще, напевно, було б вантажити в штрафний майданчик. Виндюк тепер пробивав поворотом, заблокував його удар Аяр. Гмирко віддає на Філаткіна. Філаткіна, то й далі на Холодкова. Холодков пробиває поворотом і зрівнює рахунок з передачі Філаткіна Холодков. Не можна сказати, що влучно. В принципі, краще, напевно, було б вантажити в штрафний майданчик. Виндюк тепер пробивав поворотом, заблокував його удар Аяр. Гмирко від...
Клименко віддає його на Холодкова, але прихоплюється передачу Руслан. І далі з м'ячем вже в штрафному майданчику. 65-й номер пробивав поворотом, але не зміг Емре пробити так, щоб момент був більш небезпечний, бо влучив він у захисника команди Alser. А от зараз в гру вступив Андрій Орел. Спокійно взяв м'яч до своїх рук. Видюк зараз дуже небезпечний вихід. Довгу передачу на Видюка. Бо для Холодкова, який не дуже далеко від нього знаходиться, це була занадто сильна передача. І заробив аут. Юрченко вкидає аут на Гмирка. Той в штрафний майданчик на Видюка. Не зміг Видюк зараз прийняти м'яч і будуть вибивати від воріт. Вибивав м'яч вперед. Ну і з м'ячем зараз Раміл пробиває по воротам. Зараз буде у нас з вами серія пенальті. І одразу не забита. Холодков б'є і забиває. 1-0 поки що на користь Alser. Герман пробиває і забиває Герман. Рахунок 1-1, але є ще один удар. Другий зараз у команди Alser. Юрченко зараз буде пробивати. Юрченко б'є і відбиває Камран. Знову у нас паритет. Команди Динамо пробиває і забиває. Рахунок 2-1. Тепер Видюк. Видюк. Б'є і хибить Видюк. Влучає в поперечину. Він та його партнери. І пробиває Руслан поворотом. Тягне. Тягне Андрій Орел зараз удар Руслана. Клименко б'є і відбиває зараз Камран. Все одно рахунок 2-1. І зараз останні удари. Якщо забиває зараз Динамо. Раміл б'є, Раміл забиває і Динамо Турко перемагає в серії пенальті з рахунком 3-1. Закінчується у нас перший матч. Вітаємо команди Динамо Турко з перемогою.